Буде часовий парадокс. У майбутньому Даліна може вже не бути. Далін!
Припекло ж Нестора загубитись.
Виходь! А ці так і бухають.
За головну людину в зоні.
За кого? За Даліна? За Даліна.
Бармена, конечно.
Фу на вас, ну. Що, друзі, ви готові?
Бляха, ваше обладнання, професоре, яке чомусь не у НДІЧАЗі, а десь у зоні.
Ви готові, діти? Давайте підслухаємо.
І не зрозуміло в кого.
Ви мене в чомусь підозрюєте, полковнику? Але як, по-вашому, моя розробка, розробка інституту, звісно ж, могла залишити його територію?
Припускаю, що хтось погано слідкує за своїми лабораторними щурами.
Ученими, полковнику, кращими вченими.
Ученими, полковнику.
І що значить слідкує? Ніхто ні час без дозволу не залишає.
Спільне діло.
Без вашого дозволу, між іншим.
Це яке ще спільне
А лабораторії хто був проти охорони там?
А ці бухають, блін, заткніться!
діло?
І хто нашкарябав папірця нагору, як полковник лякає вчених? Досить! Тепер навіть сортир з охороною. Мої люди не згідли.
Отак от, навіть в сортир з охороною, уявляєте? Уявляєте, як це? Фух, ну погнали. О, стоп, секундочку. А воно так було минулого разу? Ауч!
Хто ти в біса такий?
Лиса ти башка, сумував за тобою.
Вирішив у війнушку пограти зі мною? Далін і я обговорювали картину, що вимальовується в зоні. І в нас цей пазл все ніяк не сходиться. Може, допоможеш?
Пазл у нього не сходиться. Давай, Скіф, збирай конструктор. Сідай 5.
Добре. Лише не розумію, що ж...
Полковнику, дозвольте.
О.
Ви Скіф, вірно? Я хотів, щоб ви... Я хотів, щоб всі ми розуміли гостроту моменту, враховуючи виняткову цінність місії. І вашої теж, Скіфе.
Далін, привіт!
Я чув, що вам вдалося активувати один з наших пристроїв, найцінніший винахід інституту.
Паяльник сказав, що ти ставив питання про сканер.
Ви зробили це біля старого мосту, вірно? А артефакт? У сканері був згаслий артефакт. Що з ним?
Розповіси, що нам потрібно, забереш ствол.
Я був там.
Та, це дивно, що він без захисту.
На мене напали, так само, як на ваших людей.
Сканер викрали. І тепер я шукаю тих, хто це зробив.
Гаразд.
Далін недовольний.
Добре. Може, щось іще знаєш? Допоможи знайти виблядків, Скіф.
Так. Ну не показувати. Ми не показуємо. Даліна і тут і там показують, а КПК ми не показуємо.
Наразі нічим допомогти не зможу.
Ви, сталкери, це дивна порода. Обов'язково бути впертим, тримати секрет, гордо мовчати.
Дай Даліну сказати. Ну.
Задля чого? Забереш секрет з собою в могилу? Заради уявних псевдоідеалів зони?
На жаль, у мене не було можливості представитися одразу.
Далін так скромненько так.
Моє ім'я Дмитро Далін, я голова НДІЧАЗ. Сканер – надважливе досягнення інституту. Але зараз те, що справді має значення, це відроджений артефакт у його серцевині.
Марнуєш час, Далін.
Якщо ви його повернете, наша мрія стане реальністю. Людство вдосконалиться. Відкриється шлях до технологій майбутнього. І все це завдяки вам, вашій мужності і наполегливості.
Так, Далін. Ай, молодець.
Історія во, пане голово НДІЧАЗу.
Во.
І будьте впевнені, всі ваші зусилля матимуть гідну винагороду.
Ага.
Що, все? Ось і все? <laughs> Так. Секундочку, все, оце і поговорили, да, виходить? Нам не по дорозі, як то кажуть. Yes. Да, зустріч була короткою. І бачите, він. Коли ми минулий раз грали, то Далін такий: "Моє ім'я Дмитро Далін, і я голова НДІЧАЗу". Він так вальяжно. А в цей раз він такий: "Можна представитись", такий так скромно, скромненько, так, щоб встигнути, бо скіфу по барабану на нього якось. Максимально. Що, пістолет? Що, Коршунов обідився, да?
Розмову закінчено, сталкере. На вихід.
От який обідчивий.
Слухаю вас, сталкер.
Даліне! У нас протокол.
<gasps> Коршунов не дає нам поговорити з Даліним? Оце аб'юз. Це аб'юз.
Боже, Далін, я не можу. Звідки, в кого ти такий неймовірний, красивий?
Ну, за спільне діло.
<laughs> Протокол!
Сам ти діло. Будьмо.
Вимикайте світло. А ти що стоїш?
Усі питання до командира.
Сержант Шевчук, ясно. Слухайте, ну ладно, ось вона відбулась перша зустріч в цьому році, скажімо так. Перша зустріч з Даліним. Не остання, я так розумію.